Нове покоління Lexus RX, сміливий дизайн та неймовірна динаміка. Новий RX побудовано на платформі GAK. Окрім розширення колісної бази, також було додано поперечні елементи для підвищення жорсткості кузова. Міцніша конструкція дозволила точніше відрегулювати підвіску, підвищивши керованість і комфорт. Нова платформа на 90 кг легша та має нижчий центр мас, ніж попередня. Колісна база була збільшена на 60 мм, при цьому загальна довжина автомобіля не змінилася, що дозволило покращити курсову стійкість. Нова багатоважільна задня підвіска забезпечила чудову бічну стійкість разом із надійним захистом надлишкового крену. Адаптивну систему регулювання жорсткості AVS налаштовано таким чином, щоб підвищити керованість у крутих поворотах шляхом рівномірного розподілу навантаження на усі чотири колеса. Лінійка моделей нового RX. RX 350 оснащений 2,4-літровим чотирициліндровим бензиновим двигуном із турбонаддувом та восьмиступеневою автоматичною трансмісією Direct Shift з абсолютно новою системою постійного повного приводу з електронним керуванням. RX 500h – гібрид зі спортивним характером, став першим гібридом RX з турбодвигуном. Силова установка складається з 2,4-літрового турбодвигуна, електродвигуна і шестиступеневої автоматичної коробки передач. Загальна потужність складає 371 кінську силу. Прискорення до 100 км за годину забирає всього 6,2 секунди. Ще більша керованість гарантується за рахунок системи повного приводу Direct 4. RX 350h – самозарядний гібрид, який поєднує в собі потужність 2,5-літрового бензинового двигуна і електромотора. Загальна потужність 250 кінських сил. Це дозволяє розганятися від 0 до 100 км за годину за 7,9 секунди, а також забезпечує витрату пального на рівні 6,3-6,6 літрів на 100 км. Також було модернізовано електрифіковану систему повного приводу E4. Відтепер задній електромотор потужністю 40 кВт постійно активований і передає більше крутного моменту для забезпечення кращого зчеплення з дорогою.
RX 450 H+ – надзвичайно тихий і екологічний плагін-гібрид. Завдяки потужності 309 кінських сил він забезпечує прискорення від 0 до 100 км за годину за 6,5 секунд. Гібридна система поєднує в собі 2,5-літровий гібридний бензиновий двигун з електричним двигуном потужністю 18,1 кВт година. Запас ходу виключно на електриці до 69 км, у місті до 90 км. Салон Lexus RX розроблений за концепцією кокпіту та зуна, що у буквальному перекладі з японської означає «повіддя коня». Мультимедійний екран, панель приладів, 10-дюймовий кольоровий проекційний дисплей розташовано таким чином, щоб дані можна було зчитувати, майже не відриваючи погляду від дороги. Функція Mood Select з палітрою в 64 кольори. Нова аудіосистема Mark Levinson Premium Surround Sound, що має 21 динамік. В новому поколінні RX використовуються передові системи активної безпеки та допомоги водієві, що входять до складу комплексу систем безпеки Lexus Safety System Plus 3.0. Проактивна система допомоги під час керування автомобілем. Нова камера моніторингу стану водія. Вдосконалена система запобігання фронтальним зіткненням. Адаптивний круїз-контроль. Система кругового огляду з 4 камерами. 12 удосконалених подушок безпеки. Система адаптивного дальнього світла Blade Scan.